Пісня дуже приємна, в Ромки класний голос, прикольний, типа, сам підхід до сонграйтингу і оця історія. От. Але знову ж таки, ось цей бас, коротше, баунсуючий, його дуже-дуже багато. В плані не там не в балансі, а саме по кількості того басу. І реально вже на 2 хвилинах, типа, треку, вже відчуття, що все, цей трек, ну, типа, хватить вже його. Просто із-за того, що він такий нав'язливий, да.
Да, ти наситився, типу.
І потім до 4:30 це, типа, важко послухати. Якби там в куплетах трохи той бас забрати, той сайдчейн, бо там в сайдчейні і живий бас я чув, і, типу, і сінтовий, там, типа, два лаєра є.
Угу. Да, там був моменти, коли переходили на, типу, додавались більш живі, напевно, хети, ну, але все одно, да. Ну, я маю на увазі.
До цього я ще дойду. Коротше, і от знаєш, якби, типа, отой сайдчейновий бас, типа, забрати в цілому в куплетах і просто лишити живий, і такий просто, типа, точечний, якийсь прикольний, типа, акцентований, це би дало руху цьому треку X3.
Угу.
Тому що і драмка не сильно міняється. Там реально міняється легкий overhead, і то за рахунок балансу того, що, типа, хай-хети і взагалі, в принципі, то, що відповідає за верхній діапазон баріків, тобто ці всі цикалки-брязкалки, вони ще й в міксі занадто далеко.
Ну, так. Так. Угу.
Вот. Ну, як на мене, мені здається, їх можна було б дістати і дати чуть-чуть більше, особливо коли вхід в приспів не вистачає, типу, цей, мені не вистачило качки цієї саме по залізу.
Угу. Угу. Да.